У цьому відео я покажу модуль A I-генератор для OpenCart. Якщо у вас багато товарів, категорій, виробників без описів, або Google не індексує сторінки через дубльований неунікальний контент, то цей модуль генерує автоматично та масово унікальні описи через ChatGPT або Gemini. Під час генерації модуль враховує всю необхідну H T M L-розмітку. Також при створенні промпта для генерації, наприклад, опису товарів, ви можете вказати, щоб штучний інтелект додав у верстку стилі та зробив текст у вигляді оформленого лендінг-опису. Крім того, модуль під час генерації може робити додаткові запити до A I, щоб перекласти вже готовий контент на інші мови сайту. Самі мови модуль автоматично передає в промпт. Модуль розрахований на будь-яку кількість товарів і категорій, оскільки формує чергу запитів і відправляє, наприклад, по одному товару чи категорії під час виконання завдання. Тепер детальніше про можливості налаштування. Вкладка «Робота з товарами» – це основний фільтр для створення завдань. Тут ви можете вибирати, для яких товарів генерувати контент. Є фільтри за категоріями, виробниками або діапазоном цін. Дуже важливим є блок винятків. Щоб не витрачати ресурси даремно, ви можете налаштувати модуль так, щоб він пропускав товари без фото, товари, яких немає в наявності, або ті, що вже мають заповнений опис. Також можна задати мінімальну кількість атрибутів, щоб генерація була змістовною. У цій же вкладці обирається тип завдання – створити новий опис, згенерувати S E O мета-теги або зробити рерайт існуючого тексту. Аналогічний функціонал є у вкладках «Робота з категоріями» та «Робота з виробниками». Особливістю генерації для категорій є те, що модуль аналізує їхній вміст. У промпт передається список брендів та товарів, що дозволяє створити дійсно релевантний і корисний текст, а не набір загальних фраз. Це суттєво покращує позиції сторінок категорій у пошуковій видачі. Усі процеси налаштовуються через вкладку «Промпти». Модуль дозволяє створювати різні сценарії для різних завдань. Можна використовувати змінні, які автоматично підтягують дані з вашого сайту, назву товару, атрибути або список брендів. Це дає змогу налаштувати штучний інтелект так, щоб він писав у стилі, який відповідає вашому магазину. Щоб тексти були максимально унікальними та продаючими, у вкладці налаштування є поле дані про магазин.
Тут вказується інформація про компанію, переваги сервісу та гарантії. Цей текст автоматично додається до кожного запиту, і штучний інтелект враховує контекст вашого бізнесу. Також у налаштуваннях вводяться A P I-ключі для Gemini або ChatGPT. Обирається модель та її температура для контролю креативності. Процес генерації контролювати дуже просто. Усі створені завдання потрапляють у відповідну вкладку, де можна бачити їхній статус, кількість оброблених товарів і чергу. Завдання можна зупиняти, редагувати або запускати вручну, якщо автоматичний планувальник не використовується, а результати перевіряються у вкладці «Згенеровані дані». Тут показана історія генерації для товарів, категорій та виробників. Є прямі посилання для перегляду результату на сайті або швидкого переходу до редагування товару в адмінпанелі. Також модуль веде детальні системні логи для повного контролю над роботою. Підсумовуючи огляд, хочу звернути увагу на головне – економічну доцільність впровадження ArtPixel A I-генератор у ваш бізнес. Давайте будемо відверті, ручне наповнення інтернет-магазину – це довго, дорого і часто неякісно. Середньостатистичний контент-менеджер фізично здатен якісно описати лише кілька десятків товарів за день. Якщо у вашому прайсі тисячі позицій, процес наповнення розтягується на місяці. Весь цей час ваші сторінки залишаються пустими, не індексуються Google, а ви втрачаєте потенційний прибуток. Цей модуль змінює правила гри. Він виконує обсяг роботи цілого відділу контенту за лічені години. Порахуйте самі, вартість послуг копірайтера за один унікальний опис товару стартує від суми, яка при великих обсягах виливається у величезний бюджет. Використання цього модуля окупається миттєво, адже вартість генерації через A P I у тисячі разів дешевша за людську працю. Ви отримуєте не просто економію бюджету, а можливість інвестувати ці кошти в рекламу чи розвиток сервісу. Окремо варто сказати про якість та S E O. Більшість автоматичних рішень генерують сухий машинний текст, який легко розпізнають пошукові системи. Наша ж перевага – це контекст. Завдяки тому, що модуль передає в промпт інформацію про ваш магазин, специфіку бренду та навіть стиль спілкування, ви отримуєте контент, який виглядає так, ніби його писав професійний маркетолог саме для вас. Це не просто набір ключових слів, це продаючий текст, який конвертує відвідувача у покупця.
Також не забувайте про гнучкість. Модуль дозволяє експериментувати. Хочете змінити тон комунікації? Просто відредагуйте промпт. Потрібно переписати описи під нову акцію чи сезон. Запустіть завдання на рерайт. Вам не потрібно проводити нові співбесіди чи писати технічні завдання для фрілансерів. Вся влада над контентом зосереджена у вашій адмінпанелі. Art-Pixel A I Generator – це інструмент для масштабування. Він ідеально підходить як для тих, хто працює по системі дропшипінгу і постійно завантажує тисячі нових товарів, так і для тих, хто роками не міг дійти до заповнення описів категорій чи брендів. Ви нарешті закриєте питання унікальності контенту, покращите поведінкові фактори на сайті та, як наслідок, отримаєте ріст органічного трафіку. Купуючи цей модуль, ви купуєте не просто код. Ви купуєте час та свободу від рутинної роботи, дозволяючи штучному інтелекту займатися тим, що він робить найкраще – обробляти великі масиви даних швидко та якісно. Автоматизуйте свій бізнес вже сьогодні.